Величезний, величезний привіт, і я вас запрошую на дегустацію, як я вам і обіцяв, на консерви, на ось ці новинки із магазину АТБ, фірма Грааль. Подивимось, що це всередині за консерва, яке наповнення, смачне, не смачне. Хочу сказати, що це особисто мій смак, я з ним ділюся з вами. Це не означає, якщо мені сподобалось, має подобатись і вам. А кожен має вибір за собою. Це ніяка не реклама, це не дезінформація. Ще раз кажу, це особисто, ну, от моє враження за оці от новинки із магазину АТБ. Спробуємо філе скумбрії в олії, філе скумбрії в гострому томатному соусі та з перцем халапеньо. Звичайно, спробуємо ось ці шпроти. І спробуємо філе скумбрії в томатному соусі. Якщо хтось пам'ятає, я обіцяв показати а, ці новинки, я показую, але трішки із запізненням. Прошу вибачайте, тому що склалися обставини, які я не зміг швидше трішки зняти відео, тому дуже вибачайте. Але я вам все одно хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І хочу подякувати величезне, дякую усім спонсорам каналу. Величезне вам дякую за цю підтримку. Там мінімальна сума, хто хоче, хто бажає, може зараз долучитися, підтримати мій канал. Буду вам дуже-дуже вдячний. Давайте розпочнемо із філе скумбрії в томатному соусі. Усі консерви Грааль мають вагу сто сімдесят грамів. Одразу хочу подивитися, хто виробник. Зараз я знайду, прочитаю і вам скажу, тому що дуже дрібним шрифтом все написано. Це у нас все Польща, всі консерви привозять з Польщі на замовлення магазину АТБ. Написано таким дрібненьким шрифтом. Можете, хто не вірить, можете подивитися, зайти в АТБ і переглянути, або ж поставити на паузу. Ось, і якщо побачите, ну, мені немає смислу вам щось надавати, якусь невірну інформацію. Відкриваємо оцю першу. Чому? Тому що мені дуже подобається сама а, скумбрія в томатному соусі. Взагалі мені будь-яка риба подобається в консервах у томатному соусі. Беремо тарілочку і давайте все сюди, як зазвичай, переложимо. На аромат дуже-дуже гарно пахне, гарний аромат. І дивіться, як обережно зложена рибка. Бачите, не така, як потрощена якась, а всі шматочки ось такі ціленькі. А ще вас хочу попросити, хто вже купував ці консерви цієї марки, залишайте свої коментарі.
Будемо, будемо вам усім дуже-дуже вдячні. Чи подобаються, чи не подобаються. Адже ми тут на каналі також з вами ділимося тим чи іншим продуктом про його якість. Ну що ж, я пробую, тому що е, аж слина тече, чесно хочу сказати. Дивіться, і вона така тверда, не м'яка, не розвалюється, тримається форми. Я дуже хотів, щоб вона не гірчила, і вона не гірчить. Вона дуже класна, вона не пікантна. А, томатний соус в міру такий, знаєте, як сказати, перчений. Мені сподобалось. От чесно, мені дуже сподобалось, тому <laughs> сьогодні на вечір я дуже смачно а, повечерюю. Смачно, оце мені сподобалось. Так, ну а далі давайте спробуємо філе скумбрії в олії. Я вже сказав, це все Польща у нас. Виробник в Польщі на замовлення АТБ. Ой, тут дуже багато олії, ви бачите, вона аж прямо виливається із консерви. Я не хочу далі відкривати оцю кришку, тому що коли я її відкриваю до кінця, вона хляпає мені, летить на стіл, на кухню, на стіни, і потім це все треба мити. Дивіться, також, бачите, мені подобається, що ціла вся рибка ціла. Але маємо ось такі два шматочки. Ну, а тут, мабуть, бачите, ще такі два кусочки до ваги, щоб було. До речі, мої ваги, сіла батарейка, тому зараз ми зважувати не будемо, але я вам обіцяю, вже наступні консерви, які в нас будуть на дегустації на каналі, будуть обов'язково з перевіркою вагою. Але якщо ви пам'ятаєте, що в нас проходили дегустації, деякі консерви ми зважували, і вага була в нормі. Навіть деякі були навіть трішки більше по вазі. Так, давайте пробуємо ось цю красуню. Ну, сьогодні в мене рибний день буде. Теж мені подобається, що рибка сама, бачите, ціла, тверда, це саме головне, і не м'яка. Це, мені здається, головне в консерві. Так? І на смак. М-м. Дуже ніжний смак. Дуже ніжний смак, от не дивлячись на те, що от вона плаває в олії, всередині рибка, можна сказати так, як би правильно сказати, суха, не суха. Тобто вона не пропитана самою олією. Ось, що я маю на увазі. За рахунок того, що, мабуть, саме, сама риба тверда, олія всередину не потрапляє і немає такого, знаєте, смаку, такого відчуття, що ви їсте рибу з олією. Ви можете відлити цю олійку, можете помакати з хлібчиком, але це також мені сподобалось.
Смачно, дійсно смачно. Давайте пробуємо шпроти. Я гадаю, що, мабуть, всі консерви будуть смачні. Але ось оцю ми відкриємо у самому кінці. Я вже хочу спробувати оцей пікантну в гострому томатному соусі з перцем халапеньо. Ну, як вам такі шпроти? Скажіть мені, дивіться, усі ціленькі, але дивіться, яка прозора олія, не мутна. Я ще хотів сказати в попередній консерві, в скумбрії. І в шпротах бачу також а, прозора олія. Не знаю, чи це якось на властивість самої консерви, на самих шпроти може відрізнитися, але, мабуть, той, хто розуміє, той напише. Так, ну, у мене вже всі руки а, в шпротах, в олії, нічого страшного. Все помию. Все помиємо. Ну, давайте скуштуємо ці шпроти. Гадаю, також будуть смачні. М-м. Дуже ніжні. І от коли перший раз з'їдаєш, відчувається такий ніби от копчений такий димок. Чесно вам кажу, відчувається якийсь такий а, димок. Ну, не знаю, чи це штучно копчені. Ну, як штучно? Є, знаєте, зараз всі такі оці спеціальні добавки, що навіть можна от зробити шпроти, які не коптилися, але а, з ароматом, <laughs> що вони коптилися. Гадаю, ви зрозуміли, що я хотів сказати. Теж тверді, це мені подобається. Думаю, що теж будуть гірчити. Ну, рибка, шпроти, самі знаєте. Десь такий маленький-маленький, далекий такий присмак, трішки гіркуватості є. Але ще раз хочу сказати, шпроти також мені дуже сподобались. Я гадаю, вони будуть смачні до вашого святкового столу. Ну що ж, відкриваємо скумбрію. Пікантну. Хочу подякувати виробнику, який робить от свої консерви з ключем. Вже стільки тих було відкривачок. І дорогі, і дешеві. І думаєте, хоч одна якась була добра. <laughs> Так, ну, бачите, теж такий а, шматочок. Бачу, що вже одразу говорю, що тверді. Видно одразу неозброєним оком. Тверда сама рибка. Зараз скажу на пікантність. Я не думаю, що вони будуть такі аж пекучі.
Так. Вони не дуже сильно такі пекучі, дійсно пікантні. З перцем халапеньо, тут не дуже багато цього перцю халапеньо. Якщо ви любите якусь таку от пікантність, а це щось таке новеньке, можете спробувати. Ну що ж, залишайте коментарі, ще раз хочу попросити, хто вже купував, залишайте коментарі, що вам сподобалось, не сподобалось. Вибір залишає за собою, звичайно, споживач. Мені найбільше сподобалось а, в томатному соусі. Дуже смачні в томатному соусі, тому що я люблю, мабуть, <laughs> рибу в томатному соусі. І оця а, з халапеньом перцю теж мені сподобалася, вона така пікантна, не дуже гостра, і шпроти можна взяти на святковий стіл. Гості точно запитають: Марина, а де ти купляла такі смачні шпроти? Так що на канапку можете брати. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі і залишайте коментарі свої, що би ви ще хотіли, щоб ми з вами продегустували на каналі. Може, це не консерва має бути, може щось інакше. Буду чекати ваших коментарів. Я хочу, щоб у вас все було гаразд і до нових зустрічей!